Хто не підписується на канал, той кабан. Мурко, чому ти обзиваєшся? То того, що ну, вони тільки відписуються, а підписуватись ніхто не буде. І, до речі, всім привіт. І це Мурко. Да, усім привіт. Ну і я, Мірончик. І подивіться, що я сьогодні купив. Карточки крипто шопіки. У нас 5 звичайних карток. І дві спеціальні легендарні. А класти ми ці карточки будемо в оцей зошит. Це спеціальний зошит, який купив в АТБ. Кому цікаво, ось які в мене вже є карточки. У мене є одна епічна. Це звичайні. І є отут, отут і одна легендарна є. Мурко, давай відкривати. Давай одну отаку відкриємо для начала. І ось що попалось. Мені так. Так, це повторка у мене така була. Мені неудобно тримати, так що зараз я піду за штативом. Мурко кудись втік. Ладно. Відкриваємо одну легендарну. А, воно Мурко. Одну легендарну. Так, відкриваємо. Три карточки попалося. Вогнедих у мене такий є. Цінея є. Хитрун! Ось він. Бачите? Це дуже крутий. Уже три повторки. Хитрун у мене є, це дуже крутий. Так, шукаємо, куди цього хитруна вставляти треба. Ну, хто не підписався, той кабанчиком остався. Так що на канал підпишіться. Ну, так, справді, підпишіться на канал. Так, ось куди треба ставити хитруна. І то вставляйся ти. Оп, вставився. Тепер відкриваємо цю карточку. А поки я відкриваю оцю карточку, підпишіться, будь ласка, на оцей канал, це канал мого друга. Підпишіться, він тут робить прикольні відео, шорти, там, де участвую я. Дякую, що підписалися, а ми далі робимо. Ви не підписалися? Ну ось, підпишіться, будь ласка, на цей телеграм. Ой, не на телеграм, а звичайний канал в Ютубі. Це канал мого друга Валерія Чебурека. Підписалися? Ну ладно. Відкриваємо. То чому не відкривається? О, все. Знову повторочка. Ладно. Відкриваємо оце. Зараз відкриємо. Не відкриємо. Це що чому? Я хочу пити. Водички пити? Ні, щось смачненьке. І погризти оцю карточку. Ні, карточки, ладно, можеш погризти. Я моя тобі взяв, зараз я відкрию. О, ну все, я пішов пити моє це. Ну, добре, йди. Ой, ну воно таке смачненьке. Ну, ладно, давайте далі відкривати.
Так, і новий стрибунець. Оце я розумію, новий. Нарешті нова карта попалась. Ой, тут усе посипалось. Так, це мусор. Оцього стрибунця кладемо сюди. Він у нас рідкісний. Нам ще не вистачає отут, а тут нам, короче, багато кого не вистачає. Нам ще не вистачає одної легендарки, оцього бульбика. Так. Коротше, відкриваємо оце тепер. Карточку. Сирена! Знову нова. Оце я розумію. Удача. Хто лайк нажмет, тот под подушкой подарок найдет. Справді? Конечно. Ладно, так. Відкриваємо. Як думаєте, що тут попадеться? Я надію, щось нормальне. Фарукс! Знову новий. Мені так. Дубік. Мені так подобається, що усі подряд падають новенькі, то все повторки, повторки. Фарукс якийсь попався. І тепер легендарна преміум пак. Звичайні паки стоять по 5 гривень, а цей преміум по 20. Тут якась легендарна карточка. Так, відкриваємо. Одразу тут даються три карточки. Давайте їх подивимося. Лева. У мене є Лева. А ну-ка, це що таке? І. Бульбик! Новенька карточка без повторок. У мене вже є усі легендарочки. Якийсь він такий некрасивий, якийсь бр-бр потапім. Даже якщо він некрасивий, у мене зато є усі легендарочки. Ну, тут ще в комплекті йшли дві звичайні карточки. Цю ми вже відкрили, так, це Льова. А тут хто? Залипанець. У мене такий вже є. Отаке у нас прикольненьке відео. Я вже випив. Як так швидко? Ладно, Мурком. А тепер усім. Ні-ні-ні.